Друзі, вітаю! Мрієте про роботу в Emirates, але боїтеся, що на співбесіді вас застукають зненацька? Що скажете, якщо втратите цей шанс через брак підготовки? двадцятого вересня – це не просто дата, це можливість змінити ваше життя. Співбесіда в Emirates може відкрити двері до кар'єри мрії, але лише для тих, хто дійсно готовий. Без правильної підготовки легко розгубитися, пропустити важливі моменти та втратити шанс на успіх. В SkyJob School ми знаємо, як підготувати вас до цього виклику. Ми допоможемо вам бути впевненими, підготовленими та готовими до будь-якого питання, як допомогли вже десяткам дівчат, які вже працюють в Emirates. Якщо ви дійсно хочете отримати цю роботу, запишіться на консультацію, де ми розкажемо, як наш менторський супровід допоможе вам успішно пройти співбесіду. Не відкладайте, зробіть свій перший крок до роботи в Emirates прямо зараз.